Вітаю на каналі У гостях у Тані. Прийшла подивитися свою полуницю. Наростають вуса, треба вже укорінювати, але поки що зараз руки не доходять. Буду скоро починати вкорінювати, потім покажу вам. Це Альба, там Азія, полка, але зараз я вам хочу показати, плодоносить у мене, почала плодоносити полуниця. Які тут ягоди і які тут кущики. Я вже на своєму відео, на своєму каналі показувала відео про те, що я полуницю садила, це сорт Альбіон, дуже пізно. Ну так вийшло, прислали дуже пізно, кущики були препогані. І я їх посадила, і не було вже ніякої надії про те, що вони мене виростуть і щось дадуть, якийсь результат. Результат вони мені дали. Ось подивіться, яка ягода. Ну, не знаю, ось моя, зараз покажу вам. Ось така ягода. Бачите? Величезна, вона велика, просто велика. Ось друга. Ось ягоди. Ягоди величезні. Це сьогодні липень, 14 липня. До речі, свято Кузьми Дем'яна. Ось колись у селі, де я жила, ось уніка ягода. І тут є ягодки. Кузьма Дем'ян, це був храмове свято там було. Ну, воно є і було. Так от, дивіться, плодоносить, почала плодоносить, червоні ягоди, вона цвіте. Значить, що я зробила? Ну, ягоди і крапива тут все разом. Ось, бачите, яка ягода. Ось така. Ось, тут іще більша. О, величезна ягода. Коли я отримала отакі кущики полуниці, а зараз час замовляти полуницю, багато хто купує розсаду, тобто або замовляє, або наперед там бронюють і так далі. Знаєте, я свого досвіду вам хочу сказати, краще посадити, я так думаю, навесні, ніж посадити пізно осінню. Тому що це була посадка дуже пізня. Це жовтень місяць, ну я не знаю, можливо, хтось Одеса там і далі, там де тепло, там можна садити в жовтні. У нас тут ні. На Поліссі кущики перезимували, але вони були слабесенькі. Вони майже не вкорінилися, корінь був поганий, і я обривала весь цвіт, весь цвіт обривала. Працює бджілка.
І обривала весь цвіт, не давала їй плодоносити, зривала вуса, підгодовувала так потрошечку і чекала, поки розростуться кущі. Кущі розрослися, і тепер вона вже в мене перше плодоношення. І вуса я зараз, звичайно, не обриваю. Ось уже вони корінчики пускають, їх можна вкорінювати. Просила мене тут моя сусідка, з якою я дружу. До речі, ось подивіться, бачите, уже на вусах почала цвісти. Такої полуниці вона хоче, то я їй наріжу вусів, але вона плодоносить. Тому, знаєте, ось який висновок можна зробити? Висновок наступний, що якщо бур'ян, якщо ви хочете посадити восени полуницю, садіть її у серпні. Тоді вона укоріниться, тоді вона буде вам давати ягоду. Що я тут зробила? Значить, я обривала вуса, обривала цвіт, підгодовувала, і вже коли вона почала цвісти, я обробила актеліком і хорусом. Хорус від хвороб, актелік від оцих усіх шкідників. Тріпси ж тут можуть бути, але зараз я їх поки що не бачу. Тут перевіряти треба взяти квіточку і так потерти. Якщо на руках такі лазять манюсісінькі жучки, то там тут є тріпси. Тоді полуниця не смачна, ну практично вона непридатна до вживання, ця полуниця, якщо там є оці тріпси. У нас ідуть дощі, я її не поливаю, але коли було дуже жарко, то періодично раз у 3 дні я її поливала, тянула сюди шланг і поливала. Підживлювати я її підживлювала зеленим добривом, мінеральними добривами я не підживлювала, тут її небагато, я вирощую для того, щоб самому з'їсти цю ягоду. Хочу вам сказати, що я пробувала ягода, ягода дуже така тверда, і хто хоче, наприклад, продавати таку полуницю, заробити на ній, то можна садити, вона, я думаю, вона транспортабельна, її можна перевозити, вона не мнеться, не гнеться, не тече, <laughs> як то кажуть. Ось дивіться, бачите, кущі там і далі ще випускає цвітоноси і далі. Тобто кущики розрослися. Якщо отак зробити, що дати кущам розрослися, ось тут вони поділилися вже, але хоча б був малесенький, малесенький такий кущик. От давала їй зелене добриво для того, щоб вона наростила масу, для того, щоб, ну, зелене добриво — це азот, для того, щоб вона розрослася, а потім вже дала можливість їй зацвісти.
Я не знаю, треба її ж там калійними добривами ще якимось було. Але я цього нічого не робила, вона сама по собі. Але коли я закладала оцей бугор, то я сюди поклала калію чимало на восени, попіл трусила і перегній клала. Тому там для полуниці досить таки багато є для того, щоб вона брала уже з ґрунту. Ось, бачите, тут усе з цих росте бур'ян. Але ця територія була дика, де ми зараз садимо полуницю, чужа. Нам дали цю територію. І тоді у вас буде полуниця. Тому, от знаєте, от хто хоче для себе, просто для себе, для своїх діток, щоб не купувати на базарі там якусь ягоду, бо тому що я знаю, що додають, від тріпсів отак по ягоді обробляють. Квіти цвітуть, а тріпси можуть з'явитися і обробляють. Повірте, я це знаю. Тому різні є продавці. Тому посадіть собі, у кого є можливість така трошечки земельки, і у вас буде для себе чи для своїх діток, внуків поїсти таку ягодку, і вона гарна. А чому я, по-перше, тому зривала цвіт, тому що вона була дуже слабка. А по-друге, ось у мене там далі є бугри. Їх тут небагато, тому що нема в мене стільки землі. То вона ж оці ягоди мені давали, оці кущі ягоди давали. І мені вистачало. А потім уже ж вони не дають ягоду, то в мене ця почала плодоносити. І вона буде довго плодоносити. Бо я ж вам кажу, що ось подивіться, пагін, і ось уже п'ятниста, оце ж захворювання, треба прибирати такі листочки, просто виривати їх, щоб не розповсюджувалося. Це біла п'ятнистість, бачите, оце ось оці біленькі крапочки, а потім може покритися весь, так, вся територія може покритися. Ось, бачите, на цьому вже є квітка. Її можна вкорінювати і садити. Але зараз оце гарна пора. Я думаю, по всій Україні йдуть дощі, і можна зараз садити, щоб потім у вас вона укорінилася і не обов'язково через розсаду. Можна отакі вуса зривати і садити відразу в грядку. Так колись робила моя мама, і вони приживалися. Поливати, звичайно, треба поливати, щоб не присихала земля. І вони у вас коріння, це і буде у вас прекрасніша полуниця, і ви будете насолоджуватися І будете радіти ось цьому смаку цієї полунички. Ось таке коротеньке відео я вам зняла про полуницю. Зараз збирається на дощ. У нас кожен день йдуть дощі, але нехай вони йдуть, хай земля вбирає вологу, волога це дуже добре. А я прошу вас підписатися на мій канал. Я скоро буду вибирати цибулю і на місці буду садити нову полуницю. Я вам покажу, як це я роблю. Обов'язково цибуля моя ще зелена стоїть. Он де вона вже трохи полягла, але вона ще росте. Вибирають її зеленою. Я не вибираю, тому що оця зелень, вона ще дає ріст цибулині. І не треба її вибирати. Колись моя бабуся казала, що не треба її, якщо цибуля сама знає, коли це треба робити. Тому це такий відступ. Відступ. На все добре, всім миру, всім нам спокою і перемоги. Гарного настрою вам. На все добре.